Атрибути гри «Сильні слабкі жінки». Це надруковане на банерній тканині поле в такому тубусі ручної роботи, три колоди карток, також в мішечках ручної роботи і малесенький мішечок з фішками та кубиками. Поле надруковане на банерній тканині, воно яскраве, насичене. Основна колода карток – це образи жінок, це метафоричні асоціативні картки. Вони досліджують різні аспекти жіночності, різні емоції та стани жінок. Друга колода – це рольові ігри, це текстові картки, містять сценарії та ситуації, які допомагають учасницям розкрити свої емоції, взаємодіяти та знаходити нові способи розв'язання проблем. І остання колода – це чарівна паличка. Вона містить картки з позитивними якимись твердженнями, якимись порадами та ідеями, які надихають учасниць розвивати себе, підтримувати позитивний настрій і знаходити внутрішні ресурси для подолання труднощів.